Всім привіт! Вже дуже скоро відбудеться презентація нових айфонів чотирнадцять і чотирнадцять Pro. Як ви знаєте, я користуюся айфонами доволі давно. В мене зараз iPhone тринадцять Pro Max вже цілий рік, якщо ви не пам'ятаєте, як я його придбав. Це було в Україні в день старту продажів за дві тисячі вісімсот доларів, просто щоб зробити для вас контент. Цього разу я думаю, що я буду купувати iPhone прямо в Європі, тому що я зараз тут, і навіть зніму для вас такий собі контент, як я за ним їду, і це буде там на Іктріпі, а потім як я його купую і таке інше вже на кедрі. Я, звісно, планую купувати модель Pro, але поки що не знаю, чи це буде Pro чи Pro Max, тому що я зараз дуже багато знімаю на iPhone, і саме знімати, мені здається, зручніше на звичайну прошку. А от монтувати та інколи в іграшки погратися все ж таки зручніше на Pro Max. Тож ще думаю, можете написати ваші думки стосовно цього, а я поки що вам розповім, чого я очікую, і навіть то, що ми вже знаємо, що ж буде в iPhone чотирнадцять саме Pro. Про звичайні чотирнашки зараз розповідати не буду, тому що я їх собі купувати теж не планую. От коли вийдуть, тоді і подивимось на них. І так, що ми знаємо точно, що ж буде в нових прошках? Ну, по-перше, це нова чолка. Чолка ж українською, да? А точніше, її відсутність. Там будуть просто два такі вирізи під фронтальну камеру та під Face ай ді. Поки що не зрозуміло, наскільки це вдале рішення, але давайте не забувати, що все ж таки в Apple працюють не ідіоти, і я думаю, що тут якась ідея є. Ну, по-перше, це буде знову щось впізнаване, тому що люди будуть бачити і одразу розуміти, що так, у вас найновіший iPhone. Ви можете думати, що це якась фігня, але насправді смартфони сьогодні всі схожі один на одний, і якщо є от така риса, яка тебе відрізняє, то чому б її не спробувати використати? Тим більше по іншим смартфонам, як Fold три чи Fold чотири, ми бачимо, що зробити навіть фронтальну приховану камеру під дисплеєм поки що доволі складно, тому що її можна побачити, і сама камера стає зовсім не такою якісною, як просто звичайний виріз. Я там бачив, що через ці вирізи тепер інтерфейс буде ще нижче, корисна площа буде ще менше. Проте ми ще не бачили ні фінальну iOS шістнадцять, ні, <laughs> давайте будемо чесними, сам iPhone, тому що все, що ми бачимо, це якісь рендери, ну і щось зовсім сумнівне. Тому я ще раз повторюю, що не думаю, що в Apple працюють ідіоти, і вони цього не розуміють. Якщо це буде так, то, звісно, ми про це теж розповімо. Також ми знаємо, що основна камера тепер буде на сорок вісім мегапікселів. І оце дійсно цікавий момент. Чому ж так? Ну, по-перше, у нас дванадцятимегапіксельний основний модуль був вже сім років, починаючи з iPhone шість ес. Доволі була класна модель, до речі. І тут знаєте, яка річ? Да, ми розуміємо, що мегапікселі не вирішують все, тому що матриці змінювались, і в айфонах вони доволі великі. Ми також розуміємо, що якщо там запердолять на матрицю якісь сто вісім мегапікселів, як це роблять Samsung, то треба дуже багато працювати з софтом, тому що ну, сам піксель він стає маленьким, і треба об'єднувати там ті, які поряд стоять, щоб досягати якихось результатів. Про що я кажу? Про те, що насправді скільки вам зараз не скажи мегапікселів, треба дивитись на якість, яку ви отримуєте по факту. І якщо ви дивитесь відео з порівняннями фотографій, то розумієте, що ну не так сильно впливає це все на фінальну якість, кількість мегапікселів. Є багато інших факторів. Проте, навіщо тоді Apple, в принципі, вирішили розширювати кількість мегапікселів? Є декілька моментів. По-перше, скоріш за все, вони все ж таки будуть додавати зйомку відео в вісім ка. А для того, щоб її реалізувати, потрібна достатня кількість пікселів. Для вісім ка це мінімум тридцять три мільйони, тобто тридцять три мегапікселі. сорок вісім – це вже вісім ка з навіть якоюсь софтверною стабілізацією. Якщо, звісно, залізо потягне, але тут мушу сказати, що я думаю, якщо Apple додасть вісім ка, то це буде перше вісім ка, яке можна використовувати. Чи буду це робити я? Мені здається, що ні, тому що поки що це не так потрібно. Хоча, якщо тут мова йде про гібридний зум, про навіть постпродакшн, то в цьому вже є сенс, тому що ви зможете досягати чотири ка з двократним скейлом і отримувати більш-менш нормальну якість. Але чому саме сорок вісім мегапікселів, а не, наприклад, там п'ятдесят чи сто, як роблять інші? Справа в тому, що Apple постійно каже про фізичні якості камери більше, ніж про софтверні. Хоча ні, про те і про те каже, проте фізичні для них теж дуже важливі. Тут мова йде про розмір окремого пікселя, про світлосилу і таке інше. Я думаю, що якщо була б можливість зробити матрицю там на тридцять вісім мегапікселів, Apple би її використала, тобто найменшу. Але, на жаль, чи на щастя, найменша після дванадцяти мегапікселів по кількості пікселів це саме на сорок вісім мегапікселів. Нема мобільних там матриць на двадцять чотири мегапікселі, наприклад. І саме тому вони візьмуть таку матрицю, яку для них ексклюзивно зроблять Sony. Сама матриця стане більшою, ніж зараз. Її розмір становить один на один і три дюйми. Розмір кожного пікселя стане трохи менше, але якщо ви об'єднаєте чотири пікселі в один, то розмір навпаки стане більшим. Ну тут подивимось, як Apple це буде використовувати. Я б міг сказати, що ще й деталізація стане краще завдяки тому, що пікселів більше, але все ж таки думаю, що тут справа більше в тому, що вони будуть робити з цього якийсь розумний зум, наприклад, гібридний в парі з телекамерою. Чи, наприклад, просто об'єднувати для того, щоб досягати дуже класної якості при дванадцяти мегапікселях. Я реально не думаю, що вони в принципі дадуть вам змогу фотографувати в сорока восьми мегапікселях, так як це роблять там Samsung та багато інших. Тож так, основна камера стане ще кращою, що в принципі логічно, але тут ми прям по циферкам це теж зможемо побачити. Проте, наскільки вона на практиці стане краще, ми будемо вже самі перевіряти. Але насправді цього я не чекав прямо найбільше, тому що зараз основна камера в айфонах, вона реально офігенна.
Що ж зміниться ще? Ну, також кажуть, що телекамера, те, що я використовую прям найчастіше, вона стане ще кращою, і там тепер буде не шість лінз, а сім. І таким чином у вас буде ще більш якісне зображення. Головне, щоб світлосилу зберегли чи зробили ще ліпшою при три ікс. Що я дуже чекаю, що вони нарешті зроблять нормальну фронталку з можливістю зйомки і в чотири ка, і при цьому з автофокусом. Тому що зараз, як я вже сказав, я багато знімаю на iPhone, і для того, щоб знімати себе, мені доводиться отак розвертати iPhone. І знаєте, як це виглядає? Отак. Тобто я йду, і люди всі бачать, що я там роблю, тобто вони і мене бачать, і ще одного мене, і я не бачу при цьому, що я знімаю. А мені б дуже хотілося, як нормальні люди, взяти і отак на селфі знімати себе. Але зараз селфі-камера тут, ну, реально туфта і по алгоритмам, і по фізиці, тому я дуже сподіваюся, що хоча б автофокус вони дадуть, а кажуть, що там ще буде і апертура еф один і дев'ять, і зйомка в чотири ка, і це все дасть нам можливість нормально фільмувати себе в якості влогу на фронтальну камеру. Стосовно камери ще, я дуже, дуже чекаю Cinematic Mode в чотири ка. Зараз є можливість знімати тільки в Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, і от з тридцятьма кадрами проблем немає. Додали б ще двадцять чотири, було б зовсім шикарно. Я навіть не чекаю шістдесяти, а от роздільна здатність – це важливо. Тобто я багато відео міг би знімати в Cinematic Mode, і ми, до речі, так вже робили, і досвід використання цього айфону я знімав на цей iPhone в Cinematic Mode. Пам'ятаєте, це відео було реально дуже круто, і поки я не сказав, я впевнений, що ніхто і не здогадався, що я знімаю на iPhone. Тобто якість для смартфону прямо реально класна. Так як процесор стане тепер ще крутішим для прошок а шістнадцять Bionic, він, я думаю, зможе потягнути чотири ка в Cinematic Mode. Дуже сильно я чекаю, що вони додадуть ю ес бі третьої версії. І неважливо, чи це буде Lightning, чи Type-C. Я в це не дуже вірю, чесно кажучи, тому що немає ніяких чуток про це. Проте я б дуже хотів би знімати там на екшн-камеру, взяти аксесуар картрідер і перекинути з нормальною швидкістю на iPhone файли, щоб змонтувати їх, наприклад, в LumaFusion, чи навпаки, щоб назнімати купу всього на iPhone і потім по дроту перекинути на комп'ютер, тому що AirDrop – це фігня грьобана. Ем, на жаль, тут зараз ю ес бі другої версії, швидкість маленька, і мені здається, що все в цьому році так і залишиться. Ще я чекаю, що вони пофіксять охолодження. Ну, хоча б щось з цим зроблять, тому що коли ви знімаєте зараз на вулиці, коли спекотно, яскравість екрану дуже сильно падає. Коли ви там граєте, коли ви дроном керуєте, все це впливає на тротлінг. І так, може, сама продуктивність заліза залишається на стабільному рівні, проте ви можете нічого не бачити при яскравому сонячному освітленні. Ну і останній бонус, який я поставив в останню чергу, тому що я впевнений, що його не буде, але як би хотілося, щоб Apple додали можливість запускати камеру з просто таки заблокованого стану, як в Android смартфонах. Наприклад, натискаєш два рази на клавішу регулювання гучності, і камера вмикається, як в Samsung. Це було б настільки класно для тих, хто фільмує. І знаєте, я дуже багато розповідаю вам про відеозйомку, але ж, come on, Apple самі знімають цілий рік відео на айфони, там цілі фільми знімають, купу всього роблять навчального, як знімати відео, фото на айфони. І є банальні речі, які можна додати, щоб це було робити набагато більш зручніше. Тим більше сьогодні, коли процвітають прямо всякі блогерські тематики, і тіктоки, і ютуби, і зараз же ж ще якась тема, да, вийшла, тікток вже не популярна. BeReal, о, десь чув я про таке, що тепер тікток це вже фігня для старих пердунів, це як Facebook. А от BeReal це щось нове. Жодного разу не бачив, якщо що, але десь чув. До речі, про класну назву. Жодного разу не бачив, але назву запам'ятав з одного разу. Але як би там не було, я думаю, що новий iPhone в будь-якому випадку стане кращим. Я не пам'ятаю, окрім п'ятого айфону, якогось прям провального. Ну, п'ятий і шостий були не дуже, а от п'ять ес і шість ес були офігенні. А останні роки, ну, кожен iPhone стає прям краще, краще, і хочеться його придбати. Я обов'язково поїду, зніму для вас контент, зніму і презентацію, і купівлю самого айфону, зроблю для вас і перші враження, і вже досвід використання потім. Я дуже сподіваюся, що потягну огляд питання-відповідь. Не знаю, чи натхнення вистачить, але я буду намагатись. А ви поки що можете підтримати наш канал, підписавшись на Patreon, наприклад, чи ставши його спонсором. Ну і не забувайте про звичайні речі, як лайки, коментарі, підписки та шери, якщо вам це відео було корисним і ви хочете підтримати україномовний техноконтент. Всім пока!